Що ж, усім привіт! Зараз будемо робити розпаковку Radiomaster G X дванадцять. Я сам ще не бачив, як воно всередині, тож зробимо це разом. І краще б я взяв ножиці. Прийшло воно мені запаковане в рідну упаковку, трохи пом'яли, не страшно. Так. Зрізаємо цю плівку. Так, версія E L R S чорна М два. Всередині кейс. Боксера було щось схоже. О, ще китайська пропаганда і наліпки. Так, всередині сама апаратура тримається ремінцем. О, невеличкі захисні накладочки. Складні стіки розкладаємо. Захисну плівочку знімаємо. Так. Що у нас тут всередині лежить? Тут у нас ю ес бі дріт, запасні накладки, щоб тут замінити і прибрати, наприклад, слайдери, якщо не подобається. Так, мають бути запасні свічі, котрі можна поставити замість трьохпозиційні на двопозиційні замінити одразу в комплекті, що добре. Заглушки можна вийняти щось з цього і просто закрити такими чорними заглушками. Запасні е, пружинки з боксером теж йшли. Ну і один е, шестигранник, щоб крутити хід і натяг гімбалів. О, і так, подивимось, коли його зібрали. Його зібрали дванадцятого місяця, тобто двадцятого грудня минулого року. Менше, ніж місяць тому. Непогано. Акумулятора тут зараз немає. Мені, до речі, цікаво, чи увімкнеться він без вбудованого акумулятора суто від павербанку. Подивимось. Ну, воно показує, що воно намагається вимкнутися.
Welcome to H T X.
О, а це цікаво.
Switch warning.
Так воно... Так, що вимкнути? А. Добре, обираємо, що вмикатиметься воно як джойстик, але в будь-якому випадку це прикольно, що він вмикається зараз, навіть не маючи вбудованого акумулятору. Але добре. Просто принаймні можна знати, що не обов'язково купляти е, акумулятори, щоб літати у симуляторі. Так. Ставимо акумулятори, котрі є в наявності.
І вмикаємо знов. Щось я зробив не так. Можливо, заряду акумуляторів цих не вистачає. Ну, то таке, добре. Головне, що я дістав і перевірив. Полярність тут, яка потрібна, наче. Але, от, як факт. Давайте порівняємо тоді з, просто з боксером, що воно по висоті без антени так само. Антенки тут складні. Розкла-, крутяться в цьому напрямку і можна ще складати їх у цьому напрямку. Питання, як їх скласти. А, опустити вниз і повернути. Добре. Ну і просто, щоб порівняти з боксером, що е, скільки тут е, каналів вводу. Е, гімбали це чотири, це п'ятий цей слайдер. І ось е, тут рахуємо, що сім, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, наче. А, я чомусь рахував, що більше має бути. А тут чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Або десь я прорахувався, або в будь-якому випадку тут більше тумблерів і свічів, аніж ось тут. А, я забув порахувати ось ці штуки теж. Так, тут сімнадцять кан-, можна зробити окремих інпутів, або зробити на якісь керування якимись кривими чи додатковими розходами. Воно по розмірах видно, що ось ці гімбали менше. По ходу, ну, тут не знаю, наскільки вони по ходу будуть відрізнятимуться. Самі стійки нижчі, ніж оці. А, легко, значно легше, ніж на боксері з комплекту вони рухаються. Тримається непогано. Тобто, якщо сюди поставити арм, теж легко перемикати, але потрібно замінити на двопозиційний. Але що не так з акумуляторами? Зараз ще раз спробую. Можливо, просто занадто розряджені акумулятори. Зараз, якщо нічого не бахне, але це не точно.
Welcome to H T X.
А, тут динамік.
Switch warning.
Я його закрив. Так, все вниз, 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 вниз. Ну, якщо вимкнути, це проблема моїх акумуляторів, тож не зважайте, потім вже поставлю нормально. Головне, воно працює, а далі треба буде дивитися, як воно і що. Дякую за увагу. А, і на всяк випадок, щоб показати, що воно працює із акумулятора, я просто е, посмикав той вісімнадцять шістсот п'ятдесят, котрий стояв в холдері, воно просто не контактувало. Тобто е, там все було з цим нормально. Тож, ну, АП прийшла робоча, з акумулятором все нормально.